Так, всім доброго вечора. Сьогодні хочу поговорити на тему небезпечні могили. Це вже буде третя частина. Перша, друга частина – це у мене про дитячі могили. Ще є найнебезпечніші могили – це безіменні могили. Що таке безіменні могили? Це коли немає ні хреста, ні імені у могили. Це коли могила знаходиться поза кладовищем. Це можуть бути самогубці, це можуть бути люди, які загинули дуже-дуже важко, трагічно, насильно і мучилися. Це найнебезпечніші також могили. Чому? Тому що ці духи, вони зачасту дуже голодні. Дуже голодні, і вони готові теж працювати. Як зрозуміти, що ці могили небезпечні і вони активні? Коли ви підходите до таких могил, ви бачите, тріснула плита, тріснув пам'ятник. Там зазвичай можете бачити сліди собачих, котячих лапок, тобто там ходять тварини. Могила може бути занедбана. Це і є активна могила. А самогубця він дійсно небезпечний. І такі могили, місця краще минати. Минати. Так, і зазвичай могили безім'янні, зазвичай, коли це самогубця, наприклад, і могила активна, ви можете бачити, так, дійсно тріснула плита або ще щось, це дуже активна могила. І ви знаєте, називаються в містиці як митар, тобто той, хто харчується енергією. А зачасту вони харчуються живою енергією, тобто вашою. І перед тим, як підходити до таких могил, роздивлятися їх, працювати з ними, наприклад, ви не розумієте, а десь прочитали в інтернеті або хтось дав пораду, іди на могилу, запали там свічку, прив'яжи там ленту, прочитай віршик, заговор, і ти повернеш свого хлопця. Тобто прив'язка там чи ще щось, ну це наприклад. Ви, не знавши цього всього, йдете просто на безім'янну могилу, і ви не розумієте, наскільки ви собі шкодите. Коли будуть харчуватися такі духи, митарі вашою живою енергією, ви будете нещаслива. На таких могилах прив'язки, привороти не проводяться. Так, хто вміє з цим працювати, хто вміє це робити, цього духа теж можна задобрити. Але це небезпечна могила, тому що ваша жива енергія йому куди більше потрібна, ніж те, що ви йому можете принести.
Так, давайте для вас всіх під кінець відео, чоловіки, жінки, порада від карт. Подумали кожен про себе, кожен про себе, уявили себе, яку пораду дають вам карти. Зробіть вже той вибір. Скільки ви ще будете думати, як буде краще? Зробіть цей вибір, який вам останні часи не дає спокою. Це може бути будь-що. Це може бути переїзд в іншу країну або в інше місто. Ви стосовно цього думаєте вже не один місяць. Це може бути вибір змінити роботу, і у вас вже є пропозиція. Для закоханих все ж таки ідіть один одному назустріч. Карта радить бути ближче один до одного, щоб можна було хоча б доторкнутися. Знаєте, це так. Карта також радить перестати сумувати та плакати, переживати, накручувати і зробити вибір. Якщо це стосується кохання, де треба відпустити, то відпустіть. Якщо не готові йти на зустріч. Якщо від цих відносин одні сльози, горе та біда, і ви не хочете йти, бо ви гордий чи горда на зустріч, то відпустіть це кохання, зробіть уже якийсь вибір в цьому житті. І карта дійсно третя вказує на те, що ви сильна, ви впораєтесь, у ваших руках більше, ніж ви думаєте. Ви можете гори звернути, ви можете життя змінити, ви можете просто змінити все. Тільки ви даєте слабину. Порада від карт – відпочити, поїхати кудись, певний час побути десь там, де вам буде добре. Відпочинок. Можливо, теплі краї, можливо, це море, можливо, це гори, можливо, це сонце. Карта радить просто подумати про себе. Тут дійсно йде про кохання. Таке відчуття, що ви вкладали у відносини, таке відчуття, що ви багато вклали, але залишились ні з чим. Тобто, що б ви не робили, як би ви не робили, зараз ви дивитесь на це все і вам тяжко, тому що ви дійсно прикладали зусиль. Пора робити вибір. Тут більше про кохання і про вашу душу, про кардинальні зміни. Якщо відпустите, приймете правильне рішення, зробите вибір, можливо, покинути все, розійтися з цим партнером і податися переїхати в інше місце так, щоб він про вас нічого не чув, не бачив та не знав, тоді ваше життя кардинально зміниться в кращу сторону. А на шляху, до речі, у вас другий чоловік падає. Знайомство.
Але воно не наступить, поки ви не покладете крапку в тих відносинах, які зараз приносять вам біль та сльози. У вас все одно йде все до закінчення. І або зараз, або все ж таки час буде тягнутися. І остання карта – реалізувати своє життя, нове життя. Це не таке, як було раніше, це зовсім нове, з першої сходинки, з нульової навіть сходинки, так? Тоді буде все у вас добре. Тому, я думаю, порада карт вам ясна. Кожен себе має пізнати. Гарного вечора.